Всім доброго дня, слава Україні! І сьогодні я вам хочу показати військову мілітарі ялинку. Це одна з найкреативніших ялинок, яку я бачив. Ось таку хлопці змайстрували ялинку перед новорічною ніччю. Ялинка зроблена з ящиків з БК. Ось так виглядає здалеку. Покажу тепер зблизька. Ящики з БК збили в формі ялинки, повісили гірлянди. Ось. Ну, ви розумієте, це патрони. Ось такі іграшки повісили. Ось так це виглядає. Дитячі малюнки, які присилають нам дітки з допомогою від волонтерів. Ось тут дуже багато малюнків. І знизу ось так все виглядає. Ще набої і фрукти. Власне, мені зараз Микола допоможе. Тримай, Микола, штатив. Так, мене видно?
Так.
Так, користуючись моментом, всіх хочу привітати з Новим роком, побажати всім міцного здоров'я і всім нам хочу побажати миру. Всіх благ. Забираю. Ось таке коротеньке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.